Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо. Сьогодні хтось радіє, а хтось переживає страсті Христові. І, і то добре, і то добре. І сьогодні нагадую, що хто ще не дивився страсті Христові, кіно, треба подивитися цю п'ятницю. Дуже, дуже цікаво і дуже важливо потім переживати літургію буде більш цікавіше. Більш не те, що цікавіше, а більш глибше, бо ти вже будеш бачити ці картини з фільму і будеш розуміти, на що пішов наш Спаситель заради тебе і заради мене особисто, не за, за всіх, а за тебе особисто, також за мене особисто. І тоді ти розумієш, наскільки велика любов Господа, щоб показати, що Він пішов показати це все. Не ховався, не тікав, а просто зробив те, що мав зробити, щоб відкупити, через, пройшовши через великі страждання, великі катування, щоб подарувати нам зцілення, звільнення з гріхів, звільнення від рабства, звільнення від різних залежностей. Так само Христос уже нас звільнив від всього. Залишилась тільки брехня сатани, яка кожен день каже, що ти не зможеш, ти не мож, ти не такий, ти не такий, як він, в тебе не, нема сили волі, в тебе нема ще там чогось. Різні варіанти, які придумуються виправдати, звісно, свою лінь, своє не хочу. Дуже часто люди виправдовують. Якщо він не хоче, то він каже, я не можу, я не, не... Ну, іноді каже, я не хочу, мені подобається курити, мені подобається алкоголь вживати, мені подобається жити в гріху. І, і це так, ну, це таке вже пряме, пряме м, здача така, здався на сатані. Я здався, я жертва, я не хочу, бо мені лінь, лінь. Мені простіше бухати. Але направду, коли мені каже, там людина дзвонить сьогодні, каже, я, я не можу покінчити з гріхом, бо хочу ще там бути, там хочу бути з Богом, але не можу з гріхом закінчити. Але що значить не можу? Це тут або я не хочу, або я все можу. Ну, бо Не хочу, не можу, не вмію. Треба захотіти, захотіти, більше захотіти. Це є шкала хотіння, хотілки своєї. І треба, щоб шкала хотілки перевищила до Бога, і тоді все це буде зменшуватись, коли ця буде е, підіймати шкала. <laughs> Треба, треба просто більше хотіти Господа. І тоді автоматично буде рух такий, знаєте, як віса проходять. І не треба дивитися на звички, бо ми коли дивимося на звички, ми робимо так, звички, проблеми тут, а Бог там десь. Бо Бог, ну, може колись може допомогти, може колись навіть допомагав. І не кажу тобі, кажу і це собі це. Так само і в мене є такі випробування, коли треба все кинути, там дом продали, треба переїжджати, срочно не знаєш куди. І, і на що я дивлюсь? На проблему? Чи я дивлюсь на Бога? Чи я дивлюсь Бога, ставлю на перше місце і дивлюсь на Бога, що Бог має це вирішити. І ці проблеми стають меншими, меншими навіть в психологічному стані. Тож давайте будемо ставити в усьому Бога на перше місце. В усіх питаннях, у всіх залежностях, проблемах. Будемо ставити, дивитися на Бога, на Спасителя. І тоді ці проблеми будуть меншими ставати, меншими, меншими. І сьогодні у нас послання двадцять п'яте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Дорогі діти, я є з вами і сьогодні. Радію, що Всевишній дарував мені можливість бути з вами, навчати вас, провадити вас дорогою досконалості. Дітоньки, хочу, щоб ви були прекрасним букетом, який хочу подарувати Богові на День всіх святих. Закликаю вас відкритися на ж... та жити, беручи за приклад е, святих, Мати Церква вибрала їх. Ага. За прикладом святих, Мати Церква вибрала їх, щоб вони були для вас заохоченням до вашого щоденного життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і свято бачимо сьогодні послання всіх святих, але у нас Пасха. У нас Пасха, і тому можемо дійти до Пасхи і дивитися сьогодні не на всіх святих, а на Христа. Дивитися на Христа. Ну і Марія каже, дивіться на, на святих, бо вони будуть допомагати вам проходити ці випробування. Коли ми дивимося на свої проблеми, або ми дивимося, як святі, і як святим Бог допомагав вирішувати ці проблеми. Знаєте, коли дивишся Йосифа, як його браття продали в рабство, але Бог його вивів з рабства до майже фараона. Це неймовірно. Це Бог може все. Бог може все. Але як він дивився в ці, ці роки в тюрмі? Чи він дивився на свої проблеми, чи він дивився на Господа? Думаю, що на Господа. Тож сьогодні Дозволяємо Марії провадити нас дорогою досконалості. Досконалості. Досконалість не в тому, що я не грішний, я не помиляюся, я, я супермен, там. Ні. Досконалість в тому, що я обираю Бога. Обираю Бога і дивлюся на Бога і кажу: Боже, Ти ведеш, Ти веди. Я віддаю все Тобі. Всі проблеми, всі нещастя, всі тривоги, всю радість, все своє життя даю Тобі. Ти розпоряджайся ним. Я не звертаю уваги на ці випробування, які дає сатана, які ями копає сатана, а випадково входимо в них або впадаємо в такі, знаєте, проблеми. Я не кажу гріх, бо в гріх ми входимо самостійно, прямо лінійно. А в проблему можна впасти, бо це щось стосується не тільки мене особисто, це стосується щось довколишнього середовища. Бо війна почалася, це не ти винен в цьому, але вже так почалося. І це проблему, яку надав сатана. І тут важливо дивитися на Бога. Бо в Бозі перемога, а не у сатани, а не у зброї, а не в чимось іншому. Тож молимось, витриваємо в молитві за мир, звісно, в Україні. Вже вистачить тої війни, вже треба нам мир, повернення додому і, і процвітання нашої країни, нашого народу, і, звісно, процвітання в Бозі. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.